Ілон Маск запропонував формулу миру між Україною та Росією. Повторити референдуми на анексованих територіях під наглядом ООН. Росія йде, якщо на те буде воля народу. Крим офіційно у складі Росії, як і був з 1783-го до помилки Хрущова. Водопостачання Криму забезпечене. Україна залишається нейтральною. А зараз поглянемо на коментарі. Помилка Хрущова? А згадати, які території України відійшли Росії за Крим, ніхто не хоче. Він уже себе імператором Марса бачить, розумник чортів, за що українці вмирали? Режим у Росії так і залишиться на місці, занадто часто він потякає не по ділу. А військові армії РФ де будуть перебувати під час референдумів, там не написано. Провести референдум на Алясці не пропонував, може там теж помилка була. А вбитих українців, зруйновані міста, біженців із країни теж Маск поверне. Ну-ну, референдуми під наглядом ООН, а ООН під наглядом російських солдатів з автоматами. Я з окупованої території, до війни було хороше життя, а зараз виживання. Нехай дадуть нам спокій і валять слідом за російським кораблем. Знову трави накурився, видно, хай подивиться карту, ці умови за фактом весняного стану до відходу від Києва могли б бути з великою натяжкою, до Бучі, Ізюму тощо. Уявляю, скільки війн таке рішення спровокує. Та й за такою самою логікою, Північний Кіпр треба визнати за Туреччиною, Придністров'я, Осетія, Абхазія за Росією, Тайвань після окупації за Китаєм. У якийсь момент Мексика може собі парочку іспаноговорящих американських міст приєднати в період кризи, чому б і ні? Такий довен. Спочатку Старлінки дає, щоб російських фашистів гамселити, а тепер пропонує залишити українців у Криму під путінськими репресіями. А за російським кораблем піти не хоче він, Україна буде незалежною завжди, а Росії дістанеться прутень на блюді. Він багато тролить та постить, він і на Трампа з Байденом наїхав і писав всяку нісенітницю після косяка, він траву курить. Не надавайте значення, це його фішка, так би мовити. Настав час палити старлінки. Я не стежу за соціальними мережами Ілона Маска, але мені здавалося, що раніше його позиція була цілком проукраїнською, чи як мінімум глузливо антиросійською, жарт над Рогозіним. Тож я й кажу, що на мій погляд розумніше не посилати його за російським кораблем, а спробувати пояснити. Ось буквально на днях було тут відео, де ЗСУ дякували Маску за Starlink. Starlink начебто працює, чи ні? Його пости мене не зачіпають, до твіттерських війн ставлюся як до цирку. Ну написав Маск і написав, навіщо йому щось доводити та повчати. Він щотижня пише сумнівні речі, інтернет вирує день-два, обурюється, а потім усе згасає, нічого особливого. Тут варто пам'ятати два моменти. Вчорашній звіт компанії Tesla, де вказуються проблеми з логістикою. Акції компанії сьогодні просіли майже на 10%. Незабаром буде судовий розгляд із компанією Twitter, де з великою ймовірністю Маску настукають по щоках, в юридичному сенсі, і йому доведеться заплатити великі відступні. Так що Маск, як завжди, у стресових ситуаціях підіймає метушню у медіа.
Нагадайте йому, що Путін давно мріє бахнути ядеркою Америку. Тому щоб був мир, треба відразу підписати договір про капітуляцію і віддати США Росії. Все одно, це, як вважає Путін, споконвічно російська земля, і тим більше треба росіян рятувати в Америці, їх там англійською змушують говорити. Крим, Севастополь та вся Україна визначилися у 1991 році. Проводити референдум зараз – фіксувати анексію, оскільки великий відсоток тих, хто понаїхав до Криму після 2014 року. Яким чином Маск визначив, що рішення Хрущова було помилкою? У чому, чорт забирай, помилка? Черговий доказ того, що якою б розумною та або талановитою не була людина, вона не може добре розумітися у всьому. Тут Маск, на жаль, виступив лише на рівні умовної Поклонської, а загалом бомбануло в мене. США формально входить до складу індіанської держави, як це було до 1492 року, до помилки Христофора Колумба. Як тобі таке, Ілон Маск? Пропоную провести референдум про поглинання SpaceX приватним акціонерним товариством Мотор Січ. По коментарю Ілона розумієш, наскільки іншим країнам на кшталт США взагалі до лампочки, що тут відбувається. Напевно, більшість в Америці навіть не в курсі війни між Україною та Росією. Якщо сподобалося дане відео, постав вподобайку та підпишись. При бажанні ти можеш мене підтримати за посиланням в описі. Також напиши в коментарях, що ти думаєш стосовно цієї теми відео.